Цьогоріч через суспільну ситуацію у державі урочистих святкувань з нагоди професійного свята будівельників у місті не організовували. Слова вітання представникам галузі міський голова сказав, побувавши в організаціях, які виконують будівельні та ремонтні роботи на різних об'єктах міста. Спілкуючись із представниками М К ЖЕУ, працівниками ПРАТ «Миргородський агрошляхбуд», М П П «Престиж Тепло», очільник міста подякував будівельникам за нелегку, почесну і потрібну працю. Міський голова побажав усім міцного здоров'я, достатку, родинного тепла і миру та вручив відзнаки кращим за професією.
Я хочу всіх будівельників, і тих, хто зараз працює, і будівельників зі стажем, і ветеранів будівельної справи привітати з наступаючим днем будівельника. Це та професія, від якої залежить фактично заробіток всіх інших напрямів народного господарства, як то кажуть. Будівельна галузь, галузь працює, навколо нього всі інші працюють. Будівельна галузь зупиняється, значить, вже проблеми в усіх інших галузях. Тому це свято одне з основних, я вважаю, професійних свят в нашій державі. В цьому році змінили дещо формат в зв'язку з тими подіями, які зараз проходять в державі. І, ну, думаю, що це, мабуть, більш ефективно привітати, приїхати в колективи, привітати людей із наступаючим святом, тому що в міській раді ми збирали тільки представників трудових колективів.
Сьогодні міський голова е, зібрав вас е, прямо на цьому, е, на вашому об'єкті, а не в міській раді. От для вас ця зміна, е, ну, в яку сторону?
Ну, розумієте, все нормально. <clears throat> З якої сторони ще краще? Краще з цієї сторони, що міський голова прийшов сам персонально на об'єкт, так, раз. І він став біля людей, дивиться людям в очі, а вони йому дивляться в очі. Тобто вони спілкуються прямо, не сто чоловік у залі, і він один, а ось цих двадцять чоловік наших, які працюють, і він напроти них. То це пряме спілкування міського голови із колективом робітників. Людям запомниться це, і він їх побачить теж, якими люди, і що ми зробили тут на горі. Нормально. Знаєте, в цих умовах це дуже нормально.